Зараз пані Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», з нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Раді чути вас. Опишіть нам, будь ласка, яка наразі ситуація в Херсонській області і на правому, і на лівому березі Дніпра?
Ситуація залишається досить складною, оскільки ворог не припиняє обстрілів. За минулу бойову добу ми нарахували 70 обстрілів з використанням понад 520 снарядів. В тому числі ворог обстріляв 4 населених пункти – це Херсон, Антонівка, Берислав на Херсонщині і Солончаки на Миколаївщині. Час від часу про себе ворог нагадує і з Кінбурнської коси. Внаслідок цих обстрілів поранено двоє цивільних осіб, пошкоджено два приватних будинки і лінії електропередач. Крім того, залишається складною ситуація з розмінуванням деокупованої Херсонщини, і знов маємо випадок, що в Широкій Балці цивільна особа отримала поранення внаслідок підриву на міні. На жаль, часто люди намагаються прискорити процес розмінування, не дочекавшись роботи фахівців, намагаються самотужки пройтись територією, сподіваючись на свій, так би мовити, життєвий досвід.
Угу.
Але це дуже небезпечно. Нагадаю, і позаминулої доби був випадок, коли людина наступила на мінну пелюстку, і це призвело до серйозної травми ноги.
Угу. Наскільки багато ще таких територій, наскільки ще площа отаких земель, усипаних пелюстками, ну, велика, що люди можуть наразитися на таку небезпеку?
За оцінкою фахівців, це понад 120 тисяч гектарів, але найголовніше, що це не просто площа, тобто це можуть бути об'єкти на цій площі, дуже багато місць в селах, де люди повертаються після перебування там окупантів через довготривалий час і вже втрачаючи пильність, сподіваючись, що все розмінування проведено, навіть в побутових об'єктах, таких як колодязі, як побутові прибудови господарчі в дворах, натикаються на такі небезпечні сюрпризи, тому що окупанти дійсно залишали і розтяжки, і заховані, і спеціально приховані вибухові пристрої, і навіть заміновані там трупи тварин, які загинули під час обстрілів.
Як оцінити її? Угу. Угу. Угу.
Тобто це дуже небезпечна ситуація, тут треба довіряти виключно фахівцям і без їх перевірки не заходити в ті двори, обійстя, де ви довготривалий час були відсутні.
Ну, я сподіваюся, роз'яснювальна робота ведеться військовими для цивільних.
Так, дійсно, не тільки військовими, і представники Державної служби надзвичайних ситуацій щільно працюють, місцева адміністрація.
Угу.
Дуже багато публіцистичного матеріалу з цього приводу видано, і з дітьми, і з дорослими проводиться комплексна робота.
Пані Наталю, ще кілька слів про ситуацію на лівому березі Дніпра. Ми знаємо, що наші війська там просуваються, однак деталізуйте трошки.
Цікаво, звідки ви це знаєте. Насправді ми не давали офіційної інформації, і ведення бойової роботи не підлягає зараз розголошенню. Те, що заявляють експерти і оцінюють наші дії з огляду на інформацію, здобуту з відкритих джерел, не завжди відповідає дійсності і може дуже суттєво нашкодити життю місцевих мешканців, які перебувають в тому числі ще під окупацією на тимчасово окупованій території лівобережжя.
Угу.
Зокрема, ми фіксуємо активність ворожої авіації після таких гучних заяв, в тому числі з боку російських військових, про нібито присутність українських військ і їх потужне просування. Після цього відбуваються потужні бомбардування населених пунктів лівого берега. Тому ми закликаємо всіх зберігати режим інформаційної тиші, не наражати місцевих мешканців Херсонщини на ось таку небезпеку.
Угу.
Пам'ятати, що ворог підступний, вони навіть з артилерії обстрілюють населені пункти лівого берега для того, щоб налаштувати мирне населення проти сил оборони на випадок просування наших сил.
Пані Наталю, чи правильно я зрозуміла, що краще про це вас і не розпитувати? Ви самі...
Краще про це взагалі не проговорювати, дочекатися офіційної інформації. Ми обов'язково сповістимо, коли будемо мати результат, який варто освітити.
Дякую. Ми ж самі вчимося, і ми теж ходимо по крихкому льоду чи по мінному полю, коли ставимо вам запитання, але завжди дослухаємося до ваших рекомендацій, про що питати, про що не питати і як з вами спілкуватися. Дуже дякуємо наразі, що були з нами в ефірі. Нагадаю, щойно до нас приєднувалася пані Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь».